Понеділок, перше грудня. Час новин на телеканалі «Рудана». У студії Анна Косарес. Починаємо випуск з такого. Провели в останню путь молодого воїна.
Знаєте, таких мало зустрічав, ну, і до війни, і на війні.
Сьогодні земляки прощалися з двадцятисемирічним героєм Максимом Бондаренком. Для ефективної протидії ВІЛ-СНІД.
Отримують антиретровірусну терапію більше семи з половиною тисяч осіб.
У тематичну дату фахівці СНІД-центру розповіли про лікування і профілактику ВІЛ-інфекції. Підтримка для пацієнтів.
Ми обов'язково колись переможемо епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні, як і переможемо цю війну.
Покровська лікарня присвятила Всесвітньому дню боротьби зі СНІДом профілактичну кампанію. Сьогодні на центральному кладовищі криворіжці віддали останню шану захисникові України Максиму Бондаренку. двадцятисемирічний герой загинув одинадцятого листопада на Харківщині. З церемонії прощання Вікторія Добровольська.
одинадцяте листопада стало трагічною датою для близьких та побратимів молодшого лейтенанта Максима Бондаренка. Наш земляк воював на Сумському напрямку та на Курщині. Останній бій прийняв на Харківщині.
Він виконував різні обов'язки, обов'язки командира останнім часом, командира взводу. двадцять четвертого року отримав офіцерське звання він і приступив до служби. От, його позивний був «Свинець». Запам'ятався він мені тим, що він справжній воїн, побільше б таких і давно б війна закінчилась. Людина дуже з до-, з доброю душою, дуже. Так, чесна, справедлива, знаєте, таких мало зустрічав, ну, і до війни, і на війні.
Максим був людиною з великим серцем, вірним другом.
У него осталось три сестры, племянники.
У нього залишилося три сестри, племінники.
Учился он в школе номер девятнадцать.
Навчався він у школі номер дев'ятнадцять, згодом закінчив професійний ліцей, потім технікум металургійний.
Потом закончил профессиональный лицей, потом техникум металлургийный.
Хотів вступати до інституту, але щось не вийшло. Потім працював у А Т Б, а потім пішов воювати.
Хотел поступать в институт, но у него что-то не получилось.
Він сказав: «Я хочу туди піти».
Потом работал в А Т Б,
І пішов. Найкращою був людиною, завжди допомагав, завжди підтримував.
а потом пошел воевать.
Власну родину Максим Бондаренко створити не встиг. Його життя обірвалося у двадцять сім років. Вікторія Добровольська, Ігор Притула. Цей день.
В Новолозуватці потонув чоловік. Його тіло дістали водолази. Поряд плавав перекинутий човен. На березі водойми знайшли покинуту автівку. Як зазначають свідки, чоловік був не сам, а з дружиною. За пошуки жінки взялися рятувальники.
тридцятого листопада о десятій годині ранку було отримано повідомлення, що на Карачуновському водосховищі біля селища Новолозуватка на березі знайдені речі та на поверхні води виявлено гумовий човен. По інформації працівників поліції було з'ясовано, що, можливо, чоловік та його дружина затонули. На пошуки було відправлено водолазну групу. Через деякий час водолазам було знайдено на глибині два з половиною метра та тридцять метрів від берега тіло чоловіка сімдесят другого року народження. Тіло жінки, на жаль, знайти не вдалося. Сьогодні зранку водолазна група почала роботи по пошуку загиблої. Та о тринадцятій годині тіло було знайдено на відстані сто метрів від берега та на глибині три метри. Плила, мабуть, його рятувати, а в ітогі вони обоє загинули. Користуючись нагодою, звертаюсь до рибалок та екстремалів на воді. Не порушуйте правил поводження на воді. Використовуйте при виході на човнах рятувальні жилети. Повідомляйте рідних про місця, де ви плануєте рибачити. Звертайте увагу на погодні умови, силу вітру, водну хвилю та стан свого здоров'я. Виконання цих простих заходів може запобігти трагічним наслідкам.
Сьогодні у світі відзначають День боротьби зі СНІДом. У Кривому Розі фахівці наголошують, проблема залишається актуальною, але завдяки сучасним методам лікування ВІЛ не є вироком. Міський спідцентр продовжує розширювати програми тестування, консультування і терапії. Більше про ситуацію в місті та роботу центру Юлія Вітряк.
ВІЛ-СНІД залишається серйозною загрозою в Україні та Європі. У Кривому Розі тисячі людей живуть із вірусом, та навіть під час війни медики роблять усе, щоб вони отримували життєво необхідне лікування.
На сьогоднішній день в Кривому Розі налічується більше вісім тисяч триста пацієнтів, які зареєстровані і знаходяться на обліку або в нашому підприємстві, або в кабінетах «Довіра» на базі першої міської лікарні, а також шістнадцятої міської лікарні. Отримують антиретровірусну терапію більше семи з половиною тисяч осіб. Держава забезпечує через міжнародні організації достатньою кількістю антиретровірусних препаратів. Звичайно, такої масованого постачання у нас зараз, на жаль, немає через логістичні труднощі, але Наші пацієнти на три місяці забезпечені цими препаратами повністю.
Війна змінила життя тисяч людей із ВІЛ по всій Україні. Багато пацієнтів змушені були переїхати в інші регіони або навіть за кордон. А ті, хто залишився на окупованих територіях, часто не мають доступу до лікування.
Найбільш така уразливі групи – це є люди, які статеві партнери людей, які живуть з ВІЛ, це люди, які вживають наркотичні речовини ін'єкційним шляхом, це є працівниці секс-бізнесу і працівники, а також всі їхні статеві партнери. Це жінки вагітні і всі військові, це люди, які вийшли з місць позбавлення волі, люди без громадянства, без хатченки. Багатьом ми просто-напросто відправляємо поштою препарати, які не можуть сюди добратися з різних причин, чи це відсутність транспорту, чи відсутність матеріальної допомоги і грошових коштів. Але ми намагаємося цю проблему вирішувати. Ми маємо великий приток біженців, внутрішньо переміщених осіб, які або залишаються в нас, або далі мігрують чи за кордон, чи більш на західну частину України. Ми намагаємося вирішувати її, звичайно, але вплив дуже негативний, тому що і кількість пацієнтів, які зазвичай люблять обстежувати, слідкувати за своїм здоров'ям, зменшилась, і зменшилась загальна кількість ВІЛ-інфікованих, які на обліку.
У Криворізькій філії Дніпропетровського центру соціально значущих хвороб надають послуги від діагностики ВІЛ до лікування та профілактики, включно з доконтактною і постконтактною. Є також самотестування з консультаціями щодо результатів і подальших дій.
Як в нашому, так і всіх лікарнях, які зараз беруть участь у проєкті «Річ дев'яносто п'ять», вони є забезпечені швидкими тестами, а також періодично забезпечуються тестами для самотестування. У нас є пацієнти, які, можливо, по якихось причинах не прохочуть обстежитись, тому йому видається такий тест для самотестування, пояснюється дія цього тесту, пояснюється, які можуть бути результати, і по результату тесту вже тоді таке ми їм говоримо, куди потрібно звернутися і які ми можемо надати послуги у майбутньому.
Пройти тест на ВІЛ можна у сімейного лікаря, у центрі СНІДу, у кабінеті довіра за державною програмою або через громадські організації. Усвідомлення ризиків, своєчасне тестування та доступ до лікування допомагають зупинити поширення ВІЛ та зберегти здоров'я українців. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
Фахівці Покровської клінічної лікарні кажуть, для них День боротьби зі СНІДом – нагода підтримати своїх пацієнтів з ВІЛ. Вже понад тиждень медики релокованого закладу проводять активну профілактичну кампанію для криворіжців, розповідає Тетяна Васильєва.
Інфекційна служба Покровської клінічної лікарні вже багато років підтримує пацієнтів з ВІЛ та проводить профілактичну роботу серед населення. Ні війна, ні релокація лікарні до Кривого Рогу не стали на заваді цій допомозі.
У нас на обліку продовжує залишатись приблизно двісті осіб. Частина знаходиться в Дніпропетровській області, як В П О, більша частина пацієнтів знаходиться за межами всієї України. Я знаю, що мої пацієнти побачать це відео. Я хочу сказати, що я пишаюсь кожним своїм пацієнтом, тому що вони молодці. І хочу наголосити, що ніяка релокація, активні бойові дії не обмежують наше спілкування, нашу співпрацю.
До Дня боротьби з ВІЛ-СНІД спеціалісти Покровської лікарні проводять масштабну профілактичну кампанію для всіх пацієнтів, які звертаються до медзакладу. За минулий тиждень протестували більше трьохсот людей на ВІЛ та інші вірусні інфекції. Кажуть, приємно здивовані тим, що криворіжці не бояться дізнатися про свій статус.
Ми дуже багато років працювали на подолання стигми і дискримінації щодо ВІЛ. І багато на нашій території багато пацієнтів, на жаль, ще боялись. У них викликав страх самого обстеження. В цьому місті у нас дуже багато звернень, ми дуже багато тестуємо. І я все частіше бачу результат, чую від пацієнтів, від клієнта, який звертається, що ВІЛ – це не страшно. Навіть якщо у мене буде позитивний результат, ВІЛ – це такий стан, який лікується, тобто доступність знань вже у пацієнта як, як, якось є.
Лікарка зазначає, в період війни завдяки підтримці міжнародних донорів Донецької і Дніпропетровської обласних адміністрацій їхнім пацієнтам завжди доступні не тільки антиретровірусна терапія, а й доконтактна профілактика.
Профілактику ВІЛ у нас в нашому закладі отримає приблизно двадцять три пацієнта. Це таблетована профілактика, Д К П, ПРЕП. Саме це більш людям, які мають статеві відносини з паці-, з партнером, у якого статус не визначений. Це люди, які споживають ін'єкційні наркотики, це люди, які мають більш контакт з препаратами крові. Такі пацієнти часто звертаються до нас і отримують таку профілактику. І на сьогодні це профілактика в одній таблетці захищає, я називаю ці препарати, це бронежилет невидимого захисту для такого пацієнта. Вживаючи таку терапію в момент ризику інфікування, пацієнт ніколи не буде заражений ВІЛ.
Ін'єкційні препарати доконтактної профілактики – ще один крок вперед до контролю епідемії вірусу ВІЛ у світі.
Нещодавно в Україну приїхав препарат, ми отримали тривалої дії профілактики. Це вакцина, Каботегравір, ін'єкційна форма до контактної профілактики. Вона дає довготривалу дію від зараження ВІЛ. Її призначають внутрішньом'язево з інтервалом перші дві дози, з інтервалом в один місяць, потім з інтервалом два місяці. Тобто, отримуючи саме таку профілактику, пацієнт вже не вживає ніякі таблетовані форми. Тобто з'явився такий препарат в Україні. І ми в Донецькій області, як релокований ЗОЗ, єдині отримали таку профілактику. Вакцина ця доступна, немає побічних дій, ліцензований препарат.
У медзакладі нагадують, послуги з профілактики будь-якої вірусної інфекції за програмою Національної служби здоров'я безоплатні. Зателефонувавши на гарячу лінію Покровської клінічної лікарні або звернувшись особисто, криворіжці можуть пройти тест на ВІЛ, гепатити та інші вірусні інфекції.
Інфекційна служба Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування працює по загальним інфекційним питанням. Тому пацієнт, якщо має якісь скарги інфекційні, може звертатись до нас напряму. Ми працюємо для кожного. Ми обов'язково колись переможемо епідемію ВІЛ-СНІДу в Україні, як і переможемо цю війну. І все у нас буде добре, все буде Україна.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
У Кривому Розі відбувся другий форум, присвячений ментальному здоров'ю та протидії домашньому і гендерно зумовленому насильству. Психологи, соцпрацівники та представники громадських організацій зібралися, щоб узгодити спільні дії та виробити ефективні підходи до підтримки людей, які постраждали від насилля чи перебувають у кризових ситуаціях.
У Кривому Розі відбувся форум ментального здоров'я та запобігання і протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Це подія, яка об'єднує державні органи, громадські організації, благодійні фонди, а також всіх лідерів та лідерок думок, які мають на меті спільно співпрацювати, як то говориться, міжінституційна співпраця – це найголовніше у протидії запобіганню домашнього насильства. Адже ненасильницьке суспільство буде тільки тоді, коли ми всі разом будемо працювати, коли наше ментальне здоров'я буде в нормі і коли кожен буде відповідати за те, що він робить.
До заходу долучилися й міжнародні партнери. Вони не лише працюють у сфері протидії насильству, а й створюють безпечні простори, де жінки та підлітки можуть отримати підтримку, розвантажитися та відновити внутрішній ресурс.
Виїжджаємо в громади, в навчальні заклади, в медичні заклади, заклади освіти, соціальні структури, де саме знайомимо людей, розповідаємо про те, що таке насильство, які форми і види має насильство, шляхи подолання насильства, ну і, звісно, куди звертатися, щоб люди були обізнані, діти також, особливо наша молодь.
Організатори переконані, тільки через обізнаність, відкритість до діалогу та системну співпрацю можна зменшити рівень насильства та підтримати ментальне здоров'я українців в умовах війни. Дар'я Миронюк, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. У творчій стихії.
У нас сьогодні, ну, на мій погляд, це рекорд – сто шістдесят танцювальних номерів, плюс майже тридцять учасників в імпровізації.
Майже тисячу учасників зібрав відкритий вокально-хореографічний фестиваль «Редлайн. Стихії». Ветерани на стрітбольному майданчику.
Ми беремо участь з усіх видів спорту, приходимо на всі змагання.
двадцять команд зібрав черговий етап проєкту VETERANS Family Games. Найвища нагорода.
Це один із таких найсильніших стартів після чемпіонату України.
Криворожанка Вікторія Овчиннікова завоювала кубок всеукраїнського турніру з дзюдо «Українка». У вихідні в Кривому Розі відбувся відкритий вокально-хореографічний фестиваль «Редлайн. Стихії». Масштабний творчий марафон, який вже вдруге проходить у нашому місті, зібрав на одній сцені найяскравіших учасників. Подія подарувала кожному з них досвід і натхнення, а глядачам незабутні емоції та драйв. Як це було, дивіться у сюжеті Дар'ї Юськової.
Тут зустрілися внутрішня сила та безумовний талант. У вихідні сцена театру імені Шевченка перетворилася на безмежний творчий простір. У Кривому Розі пройшов другий відкритий вокально-хореографічний фестивальний проєкт «Редлайн. Стихії».
Ідея дуже проста – об'єднати найсильніші творчі колективи танцювального характеру, вокального характеру на одній сцені. Цього разу ми стали ще більшими. Це другий фестиваль, і в нас два дні. Перший день – це хореографія, другий день – це вокал. Це Redline стихії. Ми асоціюємо себе з стихіями, які говорять всередині кожного того, хто виходить на сцену. Це може бути лагідна вода, це може бути повітряне повітря, якщо можна так сказати, це може бути запальний вогонь або така надійна, впевнена в собі земля. Ми зробили так, що всі начебто могли себе проявити, і зараз триває фестивальний день, і в нас сьогодні, ну, на мій погляд, це рекорд – сто шістдесят танцювальних номерів, плюс майже тридцять учасників в імпровізації.
Цього разу участь у фестивалі взяли майже тисяча учасників. Він об'єднав як криворіжців, так і гостей з інших міст. Солісти, дуети, тріо та великі колективи запалювали зал, даруючи глядачам емоції, характер і власну творчу стихію. Оцінювали майстерність учасників професійне журі, провідні хореографи та вокалісти. Виступали як дебютанти, так і ті, у кого за плечима не одне творче змагання.
Ми були на першому фестивалі, нам дуже сподобалося і дітям, і батькам, тому ми залюбки Захотіли приїхати ще раз. Ми привезли два номери «Енергія простору». Другий номер буде показувати старша група нашого колективу. Номер називається «Хто я є». Будемо показувати те, що ми не маємо права забувати наше коріння, ми маємо пам'ятати, шанувати це і продовжувати в наших дітях, в нашому майбутньому поколінні.
Кожен номер був окремою історією, що захоплювала з перших секунд. Творчість дарує свободу, а такі проєкти допомагають заявити про себе, діляться учасники.
Я живу танцями, обожнюю. Я не можу і дня прожити без танця. Він мені дарує емоції, справжню мене.
Дев'ятирічна Анна Тищенко каже, для неї, як для юної артистки, цей фестиваль – нагода наповну проявити свої здібності та відчути сцену.
Танці – це просто те, що мені подобається. Я сьогодні танцювала п'ять номерів, танцювала соло, три групових і імпровізацію.
Редлайн – стихії – місце, де панують свобода та творчість. Вони об'єднують, лікують та надихають навіть у найскладніші часи.
Насправді це неймовірно чудово, що взагалі такі заходи зараз проходять в наші такі часи складні, то ми без світла, то ми з повітряними тривогами. Діти дуже сумували. По-перше, в них був карантин, потім війна, вони не виступали, вони дуже засумували за сценою, і їм це дуже потрібно для того, щоб напрацьовувати цей досвід. Це дуже важливо. Їм потрібно це для того, щоб бути впевненими в собі, піднімати свою самооцінку, розвиватися, і плюс до того в них є чудова можливість спостерігати за іншими колективами, брати до себе щось цікаве на приміточку, тому це дуже важливо.
В результаті двох змагальних днів журі визначило переможців фестивалю. Найяскравіші учасники отримали гран-прі. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
Атмосфера єдності та спортивного азарту вчергове об'єднала учасників міського спортивного проєкту VETERANS Family Games. Цього разу на паркеті ДЮСШ номер шість відбулись змагання зі стрітболу. В боротьбі за призові місця взяли участь двадцять команд. Детальніше Іван Проводов.
Міська спартакіада VETERANS Family Games проходить в Кривому Розі третій рік поспіль. Цього року за підтримки Ради оборони міста у програмі ігор ветеранів двадцять п'ять змагань із сімнадцяти видів спорту.
Ми вже в двадцять третє проводимо змагання наших третіх ігор серед ветеранів VETERANS Family Games. Залишилося ще два змагання. Але я хочу сказати, що вже близько двох тисяч ветеранів і членів їх родин за цей рік взяли участь у відповідних змаганнях. Дуже приємно, що збільшилась кількість і жінок, і дітей.
Також збільшилась кількість дітей, які забажали виховуватись у дитячо-юнацьких спортивних школах за тими видами спорту, з яких вони взяли участь протягом року.
У межах спартакіади в Кривому Розі вже вдруге проходять змагання зі стрітболу. Данило – син танкіста, що вже понад три роки боронить країну від ворога. У ветеранських змаганнях хлопець нині дебютує.
Я займаюся футболом. В баскетбол при... прийшов пограти, бо покликали. Вважаю, що стрітбол щось нове, незвичайне для мене. Бажаю продовжувати, ну, грати, тим, тим більше є мотивація.
Ігри ветеранів фінансує місто. Учасники отримують грошові винагороди за призові місця. Для багатьох із них цей проєкт – чудова нагода для реабілітації після отриманих поранень. Іван Криворучко – шахтар. У дві тисячі двадцять третьому став у стрій дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» і втратив руку в бою на Бахмутському напрямку.
Мене запросив побратим мій. Каже, пішли погуляємо, займемося спортом, тому що вдома сидимо, робити нема чого після війни. У нас дуже класна команда, спілкування, гарні ребята у нас, все класно. Ну, це краще, краще, ніж сидіти вдома. Я до цього ходив на футбол, на футбол, але мені там не, не знайшов себе, а тут мені подобається.
Анастасія Романець тримає в руках талісман команди «Сороки» із Саксаганського району. Вона об'єднала рідних криворізьких героїв. «Сороки» – одна з найамбітніших жіночих команд учасниць VETERANS Family Games.
Ми беремо участь з, з усіх видів спорту. Е, Приходимо на всі змагання. Дуже подобається. Взагалі хочу сказати, що ми дуже вдячні Раді оборони міста за те, що вони підтримують не тільки ветеранів, а також і членів родин військовослужбовців. Нам все подобається, всі види спорту нам зайшли просто на ура, тому, можна сказати, ми як одна сім'я. Ми дійсно е, згуртувалися, підтримуємо одне одного. Я взагалі дуже рада, що я в цій команді.
У турнірі зі стрітболу змагалися вісімдесят учасників. З двадцяти команд переможцями дитячого турніру стали міні-джампіки. В жіночій категорії золоті нагороди виборола Квітка Кривбасу, а у ветеранських змаганнях перемогли представники Кривбас А М П. У категорії мілітарі перемогу святкувала команда «Інгулець». У межах Veterans Family Games у грудні в нашому місті пройдуть також змагання з плавання та волейболу сидячи. Іван Проводов, Олександр Думашов. Цей день.
Кубок всеукраїнського турніру з дзюдо «Українка» вперше за дев'ять років дістався до Кривого Рогу. Його володаркою стала вихованка спортивного клубу «Торнадо» Вікторія Овчиннікова. З переможницею національних змагань спілкувались наші журналісти.
Дніпро приймав учасниць всеукраїнського турніру з боротьби дзюдо «Українка». Спортивний захід зібрав найсильніших спортсменок з усіх регіонів країни. За три роки проведення національні змагання з дзюдо серед жінок вкотре доводять свою унікальність та особливість.
Для дівчат цей турнір є дуже важливим, адже в більшості змагань, як міських, так і обласних, десь вісімдесят відсотків це хлопці, лише двадцять відсотків дівчата. А тут раптом з усієї України збираються дівчатка, причому кращі дівчата, і починається найцікавіше.
Національний турнір «Українка» має на меті популяризацію дзюдо серед дівчат. Змагання проходять за підтримки Федерації дзюдо України. Цьогоріч Кривий Ріг делегував на турнір чотирьох спортсменок. Одній з них вдалося вибороти звання чемпіонки.
Перше, що мені дуже сподобалося, що Національна федерація самбо України та Федерація дзюдо України заключили меморандум, що наші спортсмени можуть виступати як і по самбо, так і по дзюдо. І з цього ми вже стартуємо і працюємо в двох напрямках – самбо і дзюдо. Нам дуже приємно, що Вікторія Овчиннікова зайняла перше місце на такому е, всеукраїнському турнірі, бо це один із таких е, найсильніших стартів після чемпіонату України.
Вікторії дванадцять років. Учениця восьмої гімназії змалку поєднувала танці і дзюдо, а згодом гідно проявила себе в боротьбі у спортклубі «Торнадо». Дівчина багато тренується, аби бути кращою за суперниць.
У неї дуже гарні дані, вона різка та швидка, вона цілеспрямована, вибухова. А коли вона додасть у вазі, і ця вибухова сила залишиться та буде прогресувати, п'ять років десь для цього потрібно, то буде ще кращим її результат. Головне, щоб вона продовжувала займатися.
Цьогорічний турнір «Українка» об'єднав дві сотні спортсменок з дванадцяти областей України. Змагання проходили у трьох вікових категоріях. На шляху до фіналу Вікторія провела п'ять поєдинків і чи не кожен з них завершувала достроково.
Я дуже сильно переживала, бо ці змагання для мене дуже важливі були з усіх моїх змагань, бо Українка була один раз в рік. Батько в мене вірив, підтримував в цей момент. Я стояла вже, тренер мені підказував і вийшло в мене все. Я дуже сильно раділа. Емоції просто трошки перевищили себе.
Вікторія бере участь у турнірі «Українка» вже втретє. Двічі була у призерах. Та цьогорічний успіх спортсменки є особливим. У ваговій категорії до тридцяти шести кілограмів юна спортсменка виборола чемпіонський кубок і стала першою представницею міста, що перемогла на цьому турнірі за останні дев'ять років.
Павло Михайлович Сергійчук, самий старший в нас тренер нашої федерації. Ми дуже його поважаємо. Він завзято відноситься до своєї праці. Він вже, я не знаю скільки років, я ще дуже малий був, коли він вже тренував нас вже на Високому рівні. В нього є дуже талановиті спортсменки та спортсмени.
Кубок Українка налаштовує Вікторію на подальшу завзяту роботу у залі та наступні перемоги.
Ця моя перемога мене мотивувала на наступний рік, там буде вже чемпіонат, буде України, якщо я правильно зрозуміла, то я вже, як в мене диплом є, то це як сертифікат на наступні змагання на чемпіонат України.
Іван Проводов, Єлизавета Гусак. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.